Вітаю, діти! У бабусі на подвір'ї мешкає багато свійських птахів: кури, качки, гуси, індик. Сьогодні я вам пропоную намалювати індика. Використовувати будемо лише власну долоньку та фарби.
Для малювання нам знадобиться фарби, пензлики, водичка, аркуш паперу та олівець. Почнемо. Спочатку нам потрібно обвести долоньку. Тепер перевертаємо аркуш так і домальовуємо лапки, око і дзьоб. Тепер будемо розфарбовувати. Це в нас казковий творчий індик, тому ви можете обрати, який вам подобається. Я обрала синій. Вмочую пензлик у водичку, крапельку водички в потрібну фарбу капаю і розмішую. Починаю розфарбовувати. Ось у нас вийшов такий індик. Я сподіваюсь, у вас вийде індик ще кращий, аніж у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!